Легенда, класика вже можна сказати, Volvo V50. Але, друзі, з двигуном D3. Це п'ятициліндровий вольвовський дизельний двигун на 110 кВт. Цей автомобіль ми привезли з Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат, машина готова до першої реєстрації. Красивий сірий асфальтний колір, багато хто його любить. Автомобіль без ДТП, жодна деталь не фарбувалась, пройду товщиноміром покажу. Є тоніровка і класна комплектація. Одна із максимальних. Ось так ззовні виглядає ця красотка. Є історія по обслуговуванню. Покажу, як працює двигун, покажу функціонал, комплектацію, сервіску. Товщиноміром пройдусь по кузову. Ну, максимально постараюсь показати інформацію базову. І тут є що показати. Ксенон, датчики світла дощу, денні ходові вогні замість противотуманок. Там леди такі стоять. Ну, у Volvo V50 так часто зустрічається. Або противотуманки, або денні ходові вогні. Зазори ідеально рівні. З кольору жодна деталь не випадає. Все в рідні. Релінги, накладки на пороги, пластикові, низ дверей пластикові, корозії не боїться. Безключовий доступ. Останній рік випуску 2012 в цьому кузові. Ну, дуже достойний стан. І не скажеш, що це автомобіль 2012 року. Пробіг оригінальний, теж покажу інформацію. Є фаркоп, але щеплення, ходовка, демпфер, маховик, все в порядку. Можливо, там пару раз хтось щось протягнув, але технічно все дуже добре. Ззаді парктроніки. Ну і вихлопні, гляньте, які чистенькі.
Сажі там немає. Масло не бере, екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, ніякі ЄГРи не глушились. Ну і цього не потрібно робити. Це ж двохлітровий знаменитий вольвовський двигун. Тут з екологією, ну, в мене ні разу не траплялись випадки, щоб приходилось чистити або міняти сажевий фільтр, турбіну, щоб ремонтувати. От повірите, на двохлітрових ні разу, а я їх дуже багато привозив. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до 130 мікрон. 98, 102, 94, 93, 81, 83, 101, 99, 85, 89, 98, 97, 93, 93, 93, 102, 85, 75, 88. Капот алюмінієвий у мене завжди вдвоє менше б'є. 38. Скло лобове, бачу, мінялось. Мінялось в якому в 14-му році, по-моєму. Або в 24-му. Не оригінальне. Так, поїхали далі. 126, 110, 122, 95, 91, 99, 88, 95, 96, 95, 87, 89, 90, 99, 80, 93. Раз мінялось, треба подивитися ось тут, чи немає сколів і щосів. Буває, неакуратно міняють. Да, до речі, датчики світла дощу є. Все в нормі, все нормально. Отже, друзі, автомобіль не фарбувався. Тепер подивимось по історії, по обслуговуванню. Так. Ось є бриф. Ось є сервіска. 12 рік. Мілард Монтей. Автосалон. Дивимось. Ось вся історія по обслуговуванню. Ну, тут записи деякі є. Ну, наприклад, останній кінець 23-го року 255 тисяч було зафіксовано. Якісь чеки тут є. Тепер подивимось, що у нас там на приборці. До речі, по комплектації скло триплекси стоять. Класна шумоізоляція. Такі шумопоглинаючі, ударопрочні. Бачите, не чуть, як вода капає, дощ і так далі. Дійсно так, коли ти їдеш, по сторонам зовсім не чуть ніяких автомобілів. Ось комплектація. Шкіряний салон, алюмінієві накладки на ручки, і там центральна консоль, складування дзеркал, круїз-контроль, клімат-контроль. Заглушка навіть ось ця є, рідкість, да? Механіка шестиступка. І це для багатьох буде плюс, особливо хто любить подрайвувати по трасі на механіці на цьому двигуну, ну, маса задоволення їхати. Є підогрів сидінь, є двозонний клімат-контроль, монітор з пультом з навігацією, а також є сигналізація. На потолку у нас є що? Датчики руху. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ось стан салону. Ну, акуратний, дуже акуратний.
Тонування є. Є бустери такі для дітей. Комплектація Сумум. Вважається максимально. Тут є підлокотник з піналом. Ну, акуратний, красивий салон шкіряний, такий добротний. Я думаю, камера передає збережений стан салону шкіри. Карти. Класна шумоізоляція у цієї машини, класний звук, High Performance Sound, підсилений звук. Є підсилювач в багажнику. Говорив, алюмінієва така центральна консоль. High Performance Sound, шестиступка механіка. Стан руля. Ну, подивимось на двигун ще, як працює. Так, по пробігу на сьогоднішній день 269 тисяч. І для цього двигуна це ні про що. Двигун мільйонник реально. Якщо правильно обслуговувати і слідкувати. Всі чеки засвітились, лампочки загорілись. Що потрібно, потухло. На ручнику не пристебнутий. Дверка відкрита показує. І подивимось, як працює двигун. 2 літра дизель. Механіка 110 кВт, 150 кінських сил. П'ятициліндровий, D3 двигун.
Ось така кришка, шумопоглинаюча, якісна. 5 циліндрів. Раз, два, три, 4, 5. Ось робота двигуна. До сотні за 9,5 секунд розганяється. По економічності 5, 6 змішаний цикл. І місто 7, 7,5. Ось такий розхід палива. Це реальний розхід палива і по книжці так написано. Особисто не раз їздив на цих автомобілях, тому, в принципі, можу сказати, що так і є. Ну, добре, класно працює двигун. Рівненько, тихо, без посторонніх звуків, нічого не троїть, не теліпає і так далі. Класні двигуниці, вважаються найкращими в своєму класі. Двохлітрові дизеля. Euro 5. Ось така у нас сьогодні красотка. V50, 12 рік. Класні комплектації з двигуном 2,0 D3, п'ятициліндровий. Механіка. Є в наявності в продажу. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Вон сервісний центр МВС МРЕО за забором рядом. Допоможемо з реєстрацією, кому потрібно. І ось гляньте, скільки, який вибір у нас Volvo. І це ще не все. На мойці там 3 автомобіля. Завтра заїжджає ще 4. Ну, кожен тиждень нові поставки. Ну а сьогодні ще раз зверніть увагу на цю красотку. Дуже достойний варіант. Запрошую до вас на перегляд. І анонсую, що у нас є послуга доставка авто по Україні. Кому потрібно, телефонуйте, розкажу умови. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Autos, рекомендуйте друзям. Ми займаємось Volvo. Дуже-дуже великий вибір Volvo. До зустрічі!